Один із перших гуру контркультури, автор романів, які були під цензурою десятки років, власник унікального стилю, який поєднує у собі західну літературну естетику з східною духовною традицією. Сьогодні ми проаналізуємо скандальну персону Генрі Міллера та його творчість. З вами канал CULT і я, ВіталійСтеценко. І перед переглядом цього відео я раджу вам зробити підписку на цей канал, поставити дзвіночок, щоб не пропускати нові ролики. Генрі Валентин Міллер народився в Йорквілі, що в Манхеттені, 26 грудня 1891 року. Його батьки Луїза Марі та Генрі Міллер були лютеранами. Його дідусь і бабуся з обох сторін емігрували з Німеччини до США. Генріх був кравцем і перевіз сім'ю до Вільямсбурга, Бруклін, де Генрі провів своє дитинство. Район був домом для багатьох іммігрантів, переважно німців. Незважаючи на те, що Генрі прожив дуже бідне дитинство, цей період розпалив його уяву та містив багато радісних та таких щасливих спогадів. І він відтворив їх у наступних роботах, таких як «Тропіккозерога», «Чорна весна». Також Генрі Міллер мав сестру Лауретту, яка була на 4 роки молодша за нього і була розумово відсталою. У дитинстві брат і сестра страждали від фізичного та емоційного насильства з боку матері. Велика сім'я Генрі була пронизана проблемами психічного здоров'я та алкоголізму. Цим автор і прояснював свою цікавість до психоаналізу, інтерес до езотеричної філософії та маніакальний творчий потяг до нестабільного сімейного такого формату життя. Тобто він був травмований ще з самого дитинства. У 1901 році сім'я переїхала в Бушвік, на вулицю, яку Генрі називав вулиця ранніх скарбот. Він був хорошим учнем і закінчив середню школу Східного округу, але недовго він продовжував своє навчання. Після школи він вступив до міського коледжу Нью-Йорка, але відвідував його лише один місяць. І взагалі він дуже швидко, глибоко розчарувався відбором курсових робіт і суворістю та абсурдністю формальної освіти, як це, до речі, часто було у письменників того часу. Далі почав працювати клерком у Atlas Portland Cement Co. Так він провів 3 роки, продовжуючи читати та займатися самоосвітою. Його захоплювали китайські філософи та ідея Дао, а також феномен нової думки та астрологія. На короткий час в 1913 році Міллер поїхав до Каліфорнії та працював на фермі великої рогатої худоби. Після цієї роботи він повернувся до Нью-Йорка та працював у кравецькій майстерні свого батька ще 4 роки. Увесь цей час хлопець не припиняв захоплюватись читанням та поклонявся таким роботам, як творча еволюція Генрі Бергсона. Незважаючи на те, що він обожнював літературу, на початку його життя фактично самому писати в нього бажання не було.
Коли Генрі було 22 роки, він зустрів Беатріс Сільвас Вікенс, піаністку-аматорку, у якої він брав уроки гри на фортепіано. Тоді почалася Перша світова війна, і вони одружились в 1917 році, щоб Міллер міг уникнути призову. Їхній шлюб не був щасливим, вони постійно сварились. Генрі згадував Беатріс як холодну людину. І як наслідок він зраджував їй знову і знову. Подружжя жило в Парк Слоупі з квартирантами, дочкою на ім'я Барбара, яка народилась через 2 роки після одруження. У цей період Міллер працював у Western Union Telegraph як менеджер із працевлаштування і залишався там до 1924 року. Паралельно він почав писати. Його перша робота, яка була опублікована, це есе на твір Карла Клаузена «Непроханий гість». Час, проведений у Western Union, надихнув його на створення власного бачення капіталізму і взагалі духу американської культури. І цей твір був в дусі контркультури. Багато людей, з якими він стикався в цей період, були зображені в його книзі «Тропіккозерога». Зокрема, в 1921 році він познайомився з Емілем Шнеллоком, художником, який надихнув його на малювання аквареллю. Це хобі, яким він насолоджувався до самого кінця власного життя. Через рік Міллер закінчив свою першу книгу, яка називалась «Підрізані крила». Але, на жаль, вона так і не була опублікована. Автор вважав її невдалою, але переробив частину матеріалу для своєї пізнішої роботи «Молох». Життя Міллера змінилося, коли влітку 1923 року він зустрів Джун Менсфілд у танцювальних залах у центрі міста. Джун була 21-річною танцюристкою, яка розділяла його мистецькі пристрасті. Вони обидва бачили один в одному таке натхнення і бажання жити та пристрасть. Після того, як вони закрутили роман, Міллер розлучився з Беатріс. Це сталося буквально за кілька місяців від першої зустрічі з новою коханою. А одружився письменник з нею вже наступного року. Тобто особисте життя письменника було дуже насиченим. Проте після цього одруження проблеми нікуди не зникли. Молодята жили в скрутах, через що переїхали у квартиру у Бруклін Хайтс, яку ділили з Емілем Шнелоком і його дружиною Селе Конусон. Міллера звільнили з роботи, хоча він стверджує, що сам звільнився, і він вирішив зробити спробу повністю сфокусуватися на письменництві. Щоб зводити кінці з кінцями, Генрі продавав цукерки за гроші. Проте цей період бідності приніс користь, адже став матеріалом для його знаменитої автобіографічної трилогії «Розп'яття Розі», або ще по-іншому називають її «Роза розп'яття». Тоді ж Міллер написав «Божевільного півня». Це таке оповідання про романтичні стосунки Джун з іншою художницею Джин Кронські. Пара покинула Генрі і разом поїхала до Парижа, але посварилась і за кордоном розсталась. Джун повернулась в Нью-Йорк і зустріла Рональда Фрідмана, багатого шанувальника, який пообіцяв заплатити за її життя в Європі, якщо вона напише роман. Тоді Міллер від ім'я Джун почав писати роман «Це є світ язичників», пізніше який буде перейменований на «Молох».
А у 28-му році Генрі завершив роман, і Джун віддала його Фрідману. Після цього пара поїхала до Парижа. Тобто схема у них була взагалі на мільйон. А перед тим, як ви почуєте про життя Міллера в Парижі, хочу нагадати вам про лайк та підписку для підтримки нашого каналу, якщо ви хочете і далі отримувати такі літературні огляди і біографії цікавих письменників. Міллеру дуже сподобалась Європа, і в 1930 році він сам переїхав до Парижа. Проте у нього зовсім не було грошей, і на перший час він платив за готелі, продаючи свої валізи та одяг. Тут його біографія дуже схожа на Джорджа Орвелла, біографію якого ми також аналізували на цьому каналі. Коли закінчилося і це, він спав під мостами, мавши лише зубну щітку, плащ, тростину та ручку. І удача знову посміхнулась письменнику, коли він зустрів Альфреда Перлса, австрійця, з яким він вперше зустрівся під час своєї подорожі у 28-му році. Вони почали жити разом, але не як коханці, а просто от разом. А Перлс почав допомагати Генрі вивчати французьку мову. Він легко створив для автора коло друзів з філософів, письменників, місцевої інтелігенції, художників і познайомив взагалі його з культурою Парижа. А особливо на Міллера вплинули французькі сюрреалісти. Він продовжував писати есе, деякі з яких, до речі, були опубліковані в Парижі. У цей період Міллер познайомився з Аніас Нін, яка мала найважливіший вплив на його творче та емоційне життя. Між письменником і цією жінкою утворився такий глибокий зв'язок, що навіть після завершення їх романтичних стосунків вони лишалися близькими друзями багато років. Нін була сама письменницею, яка була відома своїми оповіданнями та еротикою. Вона фінансово допомагала Генрі, поки він жив у Парижі. Тобто це вже друга жінка в його біографії, яка допомагає йому фінансово. Також вона відредагувала та профінансувала його першу опубліковану книгу «Тропік раку» – сексуально насичений автобіографічний роман про його життя в Парижі епохи депресії та пошуки духовних відповідей. Він був опублікований в Парижі в 1934 році, а згодом заборонений за непристойність у США. А як ви розумієте, заборона такого характеру – це найкраща реклама. Це мені нагадує історію заборони легендарного голого ланчу Берроуза, на який ми також на цьому каналі зробимо огляд. Того ж року Джун і Міллер розлучилися після багатьох років сварок і емоційних потрясінь. Наступний роман Міллера «Чорна весна» був опублікований за 2 роки, а через 3 він видав «Тропік Козерога». А творчість автора продовжувала опиратися на ті ж теми, що й «Тропік раку», детально описуючи життя Генрі в Брукліні та Парижі. Інші його романи також були заборонені, але копії робот все рівно йшли контрабандою до США. І Міллер почав набувати такої підпільної слави. А що може бути краще для контркультурного письменника, ніж підпільна слава? Його першою книгою, опублікованою в Америці, було «Космологічне око», видане аж в 1939 році. Також у цьому році Міллер поїхав до Греції з Лоуренсом Дарреллом. Даррелл також був романістом і написав свою чорну книгу, яка була Натхненна тропіком рака. А тоді ж вже наближалась Друга світова війна, і нацисти почали поширювати свою владу в Європі. Тому Генрі повернувся до Нью-Йорка. Однак він недовго пробув у Нью-Йорку. Міллер хотів продовжити подорожі, на цей раз по США, з метою пошуку того самого духовного просвітлення. Він купив Б'юїк, це такий автомобіль американський, і разом зі своїм другом, художником Абрахамом Ратнером, вони поїхали в подорож, що тривала рік. Хочу вашу увагу ще на такий факт звернути, що такого роду подорожі – це така архетипічна дія як для культури бітників, так і для хіпі, так і взагалі для інших контркультурчиків. Ну, в принципі, цей жанр так чи інакше був створений в США, і от вони всі так подорожували. І потім багато з них створювали на основі цих подорожей мемуари. І ця поїздка стане також мемуаром, який називається «Кошмар з кондиціонером», яку він закінчив у 41-му році. Через відверту негативну позицію і критику американської культури та капіталізму, звичайно, що ці мемуари не були опубліковані в патріотичні часи Другої світової війни. Через рік Генрі почав писати свій роман «Секс», який був опублікований аж у 1949 році. Цей твір був завуальованим описом його життя в Брукліні, коли він закохався в Джун. Також роман був першим із трилогії Міллера «Розп'яття Розі», до якої ще увійшли «Нексус» і «Плексус». Після подорожі Міллер поїхав за дівчиною до Каліфорнії. Там він лишився і спробував знайти роботу сценариста. Проте автор ненавидів капіталізм та таку комерційну шаблонну індустрію. І Південна Каліфорнія з її технологічною розвиненістю, з її насиченістю автомобілями, також бентежили письменника, оскільки він звик ходити пішки і звик, якщо він жив в Парижі, до зовсім іншого темпу життя. Тому він поїхав на узбережжя до Біг-Суру, де жив у віддаленій хатині без електрики та телефону. Перебував він там аж до середини 50-х років у компанії з іншими письменниками, такими як Гаррі Парч і Еміль Вайт. У той же період у Каліфорнії Міллер написав «Біг-Сур» або «Апельсини Ієроніма Босха». Роман був опублікований в 57-му році та описує досвід життя у Біг-Сурі, містить портрети ландшафту та людей, які там жили, зокрема його дітей Велу і Тоні. Остання частина роману розповідає про візит Конрада Моріканда, астролога, якого Міллер знав у Парижі. Їхні стосунки зіпсувалися, коли письменник був у гостях, і цей епізод був опублікований як окремий твір під назвою «Диявол у раю». А у 1961 році «Тропік рака» нарешті був опублікований у Штатах. Це був величезний успіх, оскільки Міллер вже мав величезну фанатську базу, яка була такою підпільною. Продано було одразу понад 1,5 мільйона копій всього за перший рік і ще мільйон за наступний. Але він також викликав негативну моральну реакцію. Проти його публікації було порушено близько 60 судових позовів. Робота була перевірена на предмет порнографії, і врешті Верховний суд США визнав її все-таки літературним твором, а не порнографією.
Це стало ключовим моментом в розгортанні сексуальної революції в Америці. Тому я і кажу, що Міллер – це гуру контркультури, тому що він якби протоптав цю дорогу. Після судового процесу, який завершився у 65-му році, решта книг Міллера були опубліковані. Це був його такий фінальний тріумф. У 1963 році Міллер переїхав до Лос-Анджелеса, де він прожив до кінця свого життя. Він помер у своєму домі 7 червня 1980 року у віці 88 років від ускладнення кровообігу. Після його смерті його праці продовжили публікуватися. Знов таки, він прожив таке бурхливе життя і майже дожив до 90 років. Генрі Міллер був бунтарем і богемою. Проживав життя, яке сам же відстоював, присвячене свободі слова і свободі взагалі. Він був збіднілим митцем, багато подорожував завдяки добрій волі тих, кого зустрічав, і завжди мав критичний і поетичний погляд на все, що переживав. Письменник потягнувся до інстинктивних задоволень, мистецтва, релігії та сексу і відвернувся від механістичного суспільства споживання, яке тоді вже в Америці було таким культовим і було домінуючим. Як пацифіст і анархіст він був контркультурним гуру та однією із легенд цього напряму. І знов-таки, на мій погляд, він був такою першою легендою. Ми детально досліджували цей напрям на нашому каналі та радимо вам познайомитись з іншими відео на цю тему. Далі пропоную в двох словах розібрати, в чому полягає суть цього напряму, адже ми постійно згадуємо про контркультуру, про боротьбу з модерном і про такі речі. До речі, якщо вам цікаві відео на тему, що таке модерн взагалі і що таке контркультура, тому що ми постійно згадуємо ці поняття, я постійно даю відео дуже стислу характеристику цих явищ, а по факту явища заслуговують окремих відео. Пишіть про це в коментарях. Ми вже зробили окреме відео на тему історію жанра антиутопії, де показана проблема, із якої вийшло одразу два напрями – це контркультура та антиутопія. Подивіться це відео прямо зараз обов'язково. А далі дуже коротко. Був такий філософ та соціолог Томас Гоббс. І він запропонував ідею того, що в людині більше поганого, ніж доброго. Це означає, що щоб люди один одного не повбивали, треба дати країні монополію на насильство, і от країна буде якби регулювати відносини між такими дурними людьми, які хочуть один одного вбити. Цей принцип називається фактично левіафан. І певною мірою сам жанр контркультури і все, що ми бачимо у другій половині минулого століття, це реакція на цього левіафана, оскільки у минулому столітті вже були технології, які дійсно можуть контролювати суспільство певною мірою, вже була пропаганда, і люди зрозуміли, що тиск країни, тиск держави на них просто величезний. І найбільша реакція в світі вона була саме в США. І сьогодні ідея Левіафану є головним каскадом західної цивілізації, і ця ідея продовжує якби масштабуватися. Правильна ця ідея чи ні, це сюжет для окремого відео, проте контркультура знов-таки це наслідок того, що Левіафан доходить до апогея. І контркультура, як ми розуміємо, жива і зараз, і ми бачимо купу різних проявів цього напряму. Генрі Міллер – це та людина, яка почала писати про це між фактично двома світовими війнами.
Можна сказати, що він був, можливо, одним із перших праотців ідеї контркультури. І це не буде перебільшенням. Складно віднести Міллера до одного із жанрів, і буде більш релевантно назвати його просто письменник напряму контркультура. Теми робіт Генрі Міллера дуже різні. Перша тема – це гедонізм. Він насолоджувався життям у всіх його проявах. Таким чином, він також йшов проти системи, яка була в Америці та і в Європі також, яка казала про таку американську мрію, що треба багато працювати, будувати свій успіх, заробляти, і, можливо, там колись ти будеш дуже там поважною людиною. Тобто Міллер своїм гедонізмом виступає проти таких тез, він ніколи не бажав працювати, нічого будувати, не хотів ніякого там успіху, ну, крім, можливо, літературного, і взагалі нічого не хотів. До речі, тут його біографія та ментальний настрій дуже схожа на настрій людини, якої біографію ми вже аналізували. Це Чарльз Буковський. Він також не хотів працювати, він просто хотів пити і писати. У нього така була партійна програма. Що я маю на увазі, коли кажу, що він пише про гедонізм? В одному з творів є дуже мальовничий уривок, де він розповідає, як прийшов до нової дівчини на побачення. Вона йому зробила вечерю, спочатку були курчата, салати, потім смачна кава з еклерами, цукерки з лікерами, сігара з бренді. І він все так описує, майже там на кілька глав. І це дійсно дуже талановито написано, і це просто приємно читати. Тобто ти відчуваєш те, про що він пише. Друга його тема – це еротика. Він дуже багато писав про свій різноманітний романтичний сексуальний досвід. Але в нього є як вульгарні такі речі, так і досить романтичні і цікаві. Якщо казати про Буковський, знов-таки, то можна сказати так, що Буковський був все-таки досить вульгарний, на відміну від Міллера. І у Міллера все-таки сексуальні відносини – це певною мірою така духовна практика. Духовна практика, до якої він часто вдавався. Цікаво також те, що в той час, коли почав Міллер писати, так багато про інтимну сторону життя дорослого і так відверто взагалі не писав, якщо я не помиляюсь, ніхто. Тому величезна кількість основних романів Міллера, як ми знаємо з його біографії, вже дуже довго не публікували в США і завозили контрабанду і видавали підпільно. Тодішнє американське суспільство, воно було досить пуританським і ніякої там сексуальної революції ще не пахло. В Америці тоді було ще таке вікторіанське відношення до всіх цих дорослих розваг. Я можу помилятися, але, на мою думку, саме Генрі Міллер відкрив в світі такий ящик Пандори, от секс в літературі. Після нього сюди вже прийшли інші відверті письменники, які писали про інші відверті речі. Наприклад, Берроуз писав про досвід вживання різних наркотиків. Тому я би сказав, що Міллер був революціонером дуже великого масштабу. Також темою Міллера є Париж та вишукана Європа. Він дуже часто про це пише, навіть коли пише про США. Він постійно повертається до Парижа, в якому він прожив багато років, як до такого ідеального місця для письменника, для людини, яка займається мистецтвом, яка Бажає переживати такі високі стани. Автор цікаво грає цими зворотами, наприклад, як він бачить кафе, вдихає запах круасанів, і це підіймає його в такий високий такий метафізичний стан, і навіть небо стає таким білим, все світиться, і йому стає дуже, так дуже добре. У Парижі його творчість назавжди вона якби прониклась цими образами. А наступна тема, яку часто описує Міллер у своїх творах, це скрута. Адже він, в принципі, ніколи не цікавився кар'єрою, ніколи не цікавився таким конформістським літературизмом, тобто він ніколи не намагався писати, щоб заробляти. І жив зі своїми коханими жінками дуже бідно, і часто за рахунок цих самих жінок, і виходить такий контрпункт. Певною мірою гедонізм йде рука об руку зі скрутою. Це дуже цікаво. І це дуже яскраво та виразно читається. Тому що якби він жив як Доріан Грей і в розкішному маєтку, читати про те, як він їсть тістечка, було б не цікаво. Натомість, знаючи, що в нього ніколи не було грошей, і коли він попадав на якусь багату вечерю, як він цим насолоджується, це читається досить контрастно та цікаво. А також однією із тем Міллера є письменницька нереалізованість, коли він якби жаліється про те, що ніхто не хоче його видавати, про те, що книги не продаються, про те, що нема грошей, про те, що, можливо, він і не письменник, про те, що, можливо, треба це все діло кинути. Тобто ми бачимо, що він таким чином намагається для себе привернути увагу читачів. І насправді цей інструмент, я не знаю, інтуїтивно чи спеціально, буде використовувати Чарльз Буковський майже за 50 років після, ну, менше, за 30 років після того, як писав Міллер. Тобто це проблема такого невизнаного таланту, нового гатунку, якого раніше ще не було. І наступним інструментом у Міллера це такий сюжет заперечення модерну. І він постійно розповідає про те, як йому не подобається те, що його оточує, не подобається капіталізм, американська мрія, і оце все. Але знов-таки він це почав робити одним із перших. Ще однією темою буде східна філософія. Тут дуже цікаво. Друзі Генрі Міллера називали його китайцем, тому що він постійно звертався до східної релігійної та містичної традиції. І якщо ми нічого не втратили з його біографічних фактів, то він ніколи не жив в Індії і ніколи там навіть не був, здається. Але мислив він як людина, яка має дійсно глибоко східну релігійну освіту. Далі поговоримо про стиль цього письменника і як взагалі він пише. По-перше, є динаміка. У минулому розділі відео ми побачили головні теми, які постійно висловлює, висвітлює він у своїх творах. Дуже захоплююче виглядає те, як автор постійно змінює вектор своїх думок з однієї теми на іншу. Друга характерна риса Генрі Міллера – це провокативність. Можна сказати, що він був знов-таки, ми це вже казали багато разів, одним із перших митців, хто йшов проти всіх моральних, економічних, релігійних, соціальних норм, не тільки в літературі, а можливо навіть і в мистецтві. І знов-таки третій цікавий елемент його стилю – це східна позиція. Він часто писав як нібито учень якогось східного гуру. І якби на цей східний аспект читати про те, як він п'є бренді, а потім з кимось спить, чесно кажучи, було б не дуже цікаво, як він страждає там від того, що у нього нема грошей, і це все, це все. А оскільки він постійно це все Трошки підмальовує філософію східною якоюсь такою концепцією, як конфліктують у ньому східна концепція з традиційним суспільством Заходу, як він постійно відокремлюється сам від себе за допомогою східної філософії, як він аналізує свою особистість, події своєї особистості. Це дійсно дуже харизматично, це цікаво читається. Тому я би вам радив, що буде читати Міллера, на це увагу звернути. Ми не будемо зараз Міллера читати, тому що у нього така динаміка. Щоб щось зрозуміти, треба прочитати сторінок хоча б 10. Про динаміку в літературі я дізнався від одного свого друга філолога, якому я колись жалівся на те, що я купив 7 томів в пошуках втраченого часу Марселя Пруста і просто не міг їх читати, тому що це нереально просто нудно. І він мені сказав, що я просто нічого не розумію, тому що треба читати за один раз хоча б сторінок 200. Просто тому, що там є така якби парабола, і це є динаміка його. Якщо ти читаєш меншими шматками, то ти не вхоплюєш цієї динаміки, і воно виглядає як просто якось так дуже-дуже нудно. Цю пораду я досі не перевірив, тому що Пруста досі я не читав. А якщо ви хочете цю пораду перевірити, пишіть в коментарях, як у вас вийшло, можете зробити тест навіть на тому самому Прусті. Тепер про вплив Міллера. Це фактично, як ми вже з'ясували, перший автор у цьому напрямі, який наплював на все, на що можна взагалі наплювати. Навіть на питання війни, адже якщо ви, може не знаєте, під час Другої світової війни в Америці просто було небезпечно казати щось проти війни, бути там якимось анархістом, мілітаристом. Важливо розуміти, що також Міллер був частиною руху втраченого покоління. Це таке покоління письменників, котрі якимось чином пройшли через жернова Першої світової війни і розчарувались в тому, що проблеми людства можна вирішити мілітарним шляхом. Ну, наприклад, саме відомий із цього напряму Еріх Марі Ремарк. Своїми провокаціями в усіх сферах він протоптав дорогу письменникам, знов-таки в цьому жанрі, і фактично створив фундамент для таких культурних феноменів, як хіппі та бітніки. У цього автора дуже багато робіт, але радити вам читати його всі романи разом я би не радив. Тож ви можете запитати, а що є у нього такого головного? Ось я на столі є кілька книжок, які я у нього прочитав, але я вам раджу прочитати в першу чергу. Книжка називається «Мудрість серця». Це перелік есе, де Міллер розмірковує на різні теми. Це філософія, це кіно, це письменництво, це свій шлях у житті. Тут він дійсно відкривається нам як глибока людина. З мого опису в цьому відео може здатись, що він якийсь такий вульгарний гедоніст і навіщо вам взагалі читати подібні бульварні романи. Проте все значно складніше. Наприклад, в одному з уривків «Мудрості серця» він каже, що для нього філософія – це коли сітку накидають на реальність і як рибак витягають з сітки те, що <clears throat> вдалося спіймати. Щоб ви розуміли, це чистий опис філософського підходу, який називається феноменологія, який створив Едмунд Гуссерль. Тобто явно Міллер читав Гуссерля, а не вигадав цю концепцію якби із власної голови. Також він посилається на такого філософа, як Кайзерлінг. І у коментарях, можливо, мене люди поправлять, хто займається філософією більш професійно і знає її більш глибоко, але цей науковець певною мірою поєднав на західний лад китайську та індійську філософію, якби переклав її західною мовою. То можна сказати, що і сам письменник це каже, що під впливом Кайзерлінга Міллер також став філософом. Сам автор, тобто Міллер, пише в своїй книзі, що він жив 40 років і не жив, а спав, доки не познайомився з цим філософом. І він якби назавжди його змінив. Ми знаємо, що фактично Міллер став успішним ближче до другої половини власного життя. Він постійно посилався на титанів американської і не тільки літератури. Він постійно посилався на Пруста, Вітмена, на Джойса, на Еліота. Він якби заходить в контркультуру через культуру класичну. Наприклад, той самий Буковський казав, що всі ці митці – це лайно, і треба тільки читати Хемінгуея, Селіна і Джона Фанте. Міллер не був таким опозиційним, і він був культурно інтегрований в американську, західну, європейську літературну традицію і високо дуже її цінив. Тобто він дійсно глибокий письменник, він титан, і я вам раджу прочитати цю збірку його есе «Мудрість серця» для того, щоб в цьому пересвідчитись. А якщо вам сподобалась ця збірка, я вам раджу прочитати його трилогію, куди входять книжки «Сексус», «Плексус», «Нексус», яка ще називається «Роза розп'яття» або «Розп'яття Розі». В чому перевага саме цієї трилогії над іншими його серіями? В тому, що тут він вже якби всередині власного шляху, як письменника, як чоловіка, як взагалі людини. Тут ми бачимо розквіт його сили, він вже має ім'я, він має стиль, він розуміє, що хоче написати і як це зробити. Ця трилогія, вона автобіографічна, і як і більшість оповідань цього автора, він розповідає просто про своє життя і з його проблемами. Якщо ви хочете зануритись у світ Генрі Міллера, читайте саме цю трилогію. І на цьому ми наше відео завершуємо. Якщо вам цікава тема контркультури, яку ми досліджуємо на цьому каналі, і пізніше будемо досліджувати інші жанри і напрями в інших століттях, то робіть підписку прямо зараз, адже ми стараємось для вас. Також не забувайте ставити лайк та коментарі з власними враженнями до цього відео. Також не забувайте приймати участь в актуальних волонтерських зборах на потреби ЗСУ, і інформацію про той збір, у якому ми зараз приймаємо участь, буде в дописі до цього відео. З вами був ВіталійСтеценко та проект «CULT». До зустрічі у наступних відео.